І до бабки не ходи. Неприємності на роботі, погано поводиться дитина, мучить безсоння, хочеться багато грошей та влади, не складається особисте життя. Треба йти до бабки, радять знайомі. Вона й водичку заговорить, яйцем викате, прочитає якусь там молитву, енергетичне поле тобі відновить, ось життя в тебе й налагодиться. Відчуваючи скорботи, людина розуміє, що самостійно зі своїми негараздами впоратися не може. Багато людей у складні моменти свого життя звертаються за допомогою до так званих бабок-цілителів, що нібито читають молитви і тим самим виганяють із людини зло. Сучасна людина і не здогадується, що ходити до бабок – то є великий гріх. Вона духовно дезорієнтована. Людина починає шукати легкий шлях позбавлення від неприємностей. Ось тут то диявол і підсовує черговий свій прийом у вигляді чаклунів, бабок, ворожок, народних цілителів, знахарів, екстрасенсів. Дозвольте, скажете ви, але є безліч випадків, коли бабками дійсно виліковувалися різні хвороби. Хіба лікування не на благо людини, адже вона позбувається мук. Невже в цьому випадку йти до бабки гріх? Коли людина йде за допомогою до так званої бабки, то цим вона відкидає Божу силу від себе, Божу благодать. А на думку тієї людини, Бог вже не може їй допомогти, але бабця може. Своїми діями людина зрікається Бога і віри, і його сили. І тим самим, навіть не знаючи того, заключає угоду з дияволом. Деякі знахарі говорять людині, що от ми напряму з темними силами працюємо. Але деякі бабки кажуть, а ми віримо в Бога, Він нам допомагає. Вони як рекламу використовують в своїх ритуалах церковні атрибути, ікони, свічки та інші церковні святині. Але всі вони, згідно церковними канонами, відлучені від церкви. Чаклуни читають нібито молитви і хрестяться. Це як таке собі маскування. І це все тому, що осквернення святинь в цьому процесі багаторазово підсилює дію їхнього заговору. Деякі бабки радять йти до церкви для того, щоб після церкви знову здійснити свої магічні дії щодо людини, тим самим повністю заплутавши її. Людина починає думати, що то все від Бога. Молитва – це спосіб спілкування з Богом. Знахарі, чаклуни, бабки, цілителі в молитвах не звертаються до Господа, а лише згадують Його ім'я. При цьому чаклуни часто стверджують, що мають благословення якихось там старців на свою діяльність. Зрозуміло, що ні про яке благословення церкви не може йти й мови. Духовне життя людини – це старання та прагнення стати краще. Якщо людина щось у своєму житті робить неправильно або вчиняє якийсь гріх, то Господь посилає їй за це різні випробування і труднощі. Вони зовсім не випадкові і є частиною Божого промислу.
Потрібно розуміти, що надприродні здібності, якими маніпулюють знахарі, бабки та чаклуни, їхньою власністю не є. Це не таланти, даровані Богом від народження, такі як музичний слух, математичний склад розуму чи талант художника, наприклад. Те, що мають целителі, насправді належить демонам. Звернення до диявола дає йому право не тільки на душу людини, а й на життя, внаслідок чого той перебуває в становищі ще гіршому, ніж був раніше. Тобто одне лічить і зразу ж калічить. Якщо ж людина, не розуміючи всієї тяжкості гріха, все-таки звернулася до чаклуна, до бабки, але потім пошкодувала про це, людині необхідно в найкоротший час сповідати свій гріх і розраховувати тільки на Бога. Бог, він милостивий, ніколи не залишає своє творіння. Тільки ось нам треба бути вірним єдиному Всевишньому Творцеві, Творцеві неба і землі, і не зраджувати йому заради незначної вигоди, вступаючи у спілку з слугами зла. Адже розплачуватися за диявольськими векселями доведеться і в цьому житті, і в майбутньому. Пишіть в коментарях ваші думки щодо цього. Бережіть себе і нехай допомагає вам Бог.